Резонансна справа.
Жорстоке вбивство правозахисниці Ірини Ноздровської ошелешило українців.
Чи дійсно вбивцю знайдено? Наші експерти перевірять версію слідства.
Юрій Россошанський ніс тіло саме цією вулицею.
Розшукають нових свідків.
Вы поверили в то, что это он? Нет? А почему нет?
В ім'я справедливості.
Де правда? Хто їх покарає тепер?
За яку боролася одна проти всіх.
Стільки випробувань для мого волосся, одного шампуню замало. Щоразу після шампуню використовуй новинку від Pantene «Диво відновлення за 3 хвилини». Сила формули Pro V допоможе відновити волосся після 3 місяців пошкоджень за 3 хвилини. Волосся таке сильне. Диво! Сильне волосся. Волосся Pantene.
Люба дівчинко, я ніякий не ой.
А матуся від кашлю дає мені бальзам Белс.
А де вона бере цей Белс?
У великій синій шафі.
Ну то візьми його.
Англійський рослинний бальзам Белс заспокоює всі види кашлю при застуді. І вологий, і сухий, у дорослих і дітей.
І ніякого кашлю.
Англійський бальзам Белс. Сила восьми рослин проти кашлю.
До теплого молока додайте закваску Віво та залиште у теплі на 8 годин. Домашній йогурт містить мільярди корисних бактерій для травлення та імунітету. Закваски Віво. Готуйте йогурти вдома.
Нетримання сечі не завадить мені носити те, що я хочу. Завдяки Тена. Урологічні прокладки Тена Леді спеціально розроблені для поглинання сечі. Вони нейтралізують запах і до 8 разів сухіші та непомітні. Замовте безкоштовний зразок на Tena.ua.
Знову застудився. Віруси та бактерії здатні атакувати органи дихання і навіть серце. Кардонат – комплекс вітамінів з карнітином для відновлення організму та захисту серця при застуді. Кардонат відновленню допомагає, серце при застуді захищає.
Коли містер Пропер приїхав на сімейне свято, він побачив, як легко брудниться підлога і як важко відмити її водою та милом. На щастя, його засіб для миття ефективно видаляє бруд і робить підлогу чистою. Підлога чиста, родина щаслива. Містер Пропер. Чиста підлога без змивання.
Сьогодні у Тайд насправді брудний виклик. Ви зможете відмити такий бруд?
Так, я маю досвід в цьому.
А що як вони гратимуть без взуття?
Що, без взуття? О, ні.
Тайд видалить цей бруд.
А якщо ні, то ви купите нові шкарпетки. Вони такі брудні, буде важко їх відіпрати.
Давайте подивимось.
Які білі!
Тайд – білосніжна чистота без зайвих клопотів.
Хрусткі ласощі Креско містять 7 корисних злаків, вітаміни та мінерали. Це ідеальний перекус, що дарує енергію та натхнення. Креско! Спробуй силу 7 злаків.
Карсил – це лікарський засіб, який захищає мою печінку від токсинів та сприяє її відновленню. Спробуй і ти. Саме Карсил надає моїй печінці сил. Надає печінці сил Карсил.
Шукаєш захист від плям? Кульковий дезодорант «Невидимий захист». Чорне залишається чорним, а біле – білим. Невидимий захист від Нівея номер один проти плям. Та спеціально для нього невидимий захист Фреш від Нівея Мен.
Унікальні прокладки Лібрес з поглинаючим шаром анатомічної форми та захисним контуром. Для максимального комфорту та захисту. Чим би ти не займалась. Лібрес. Живи сміливіше.
Турбує геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол.
Про Коваленків на чистоту.
Крапелька така маленька, але яка сильна.
Однієї краплі Фейрі вистачає, щоб відмити гору жирних тарілок. Тому з Фейрі у вас буде у два рази більше чистого посуду.
Коли я готую, за кадром лишаються гори посуду. Та є Фейрі. Лише одна крапля відмиє цей бруд. Браво! Я обираю Фейрі. Засіб номер один.
Спробуйте тришаровий папір Зева Делюкс з поглинаючими подушечками. Подушечки Делюкс – дбайливий та ніжний комфорт. А зараз більше комфорту. Придбайте Зева Делюкс у казковому зимовому дизайні за спеціальною ціною.
Знову застудилася?
Ніс не дихає. Коли у вас нежить, від улюблених ароматів залишається одна назва. Візьміть Тизин Ксило. Завдяки дії компонентів Тизин Ксило швидко знімає набряк і закладеність носа та сприяє зволоженню слизової, захищаючи її від вірусів. І ви знову відчуваєте аромат протягом усього дня. Тизин Ксило – експерт у лікуванні нежитю.
Новина, що сколихне всіх кухарів-аматорів країни. Кастинг восьмого сезону «Мастер-шеф» розпочато.
Опа, яке це воно.
Ти той, хто любить експериментувати на кухні? Тоді заповнюй анкету на сайті СТБ. Стань новим відкриттям у кулінарній індустрії.
Застуда завжди приходить у найбільш недоречний момент. Декасан. При застуді.
Золотий вік. Тобі личить моє кохання.